Із першого квітня на час нересту діє заборона на вилов риби. В деяких містах заборонено рибалити навіть на вудку. Наприклад, на ділянці від Самарського мосту до Новомосковська, вздовж річки Самара та в акваторіях навколо островів Шевський та Олексіївський. Тут рибоохоронний патруль перевіряє, як рибалки дотримуються правил.
Снасть выматывай, или, или я сейчас вымотаю. А? Снасть вымотай. Я уже вымотал тебе.
Микола розповідає, ходить рибалити раз на місяць. Про те, що тут ловити заборонено, каже, не знав.
Якби я тут не знав, що воно тут можна, ну, що не можна ловити. Якби, ну, приїхали, думали віддихнути, половити рибу. Просто хоча б знаки були повішені, що не можна риби ловити. А так же нічого не написано.
Під час рейду інспектори помічають ще декілька порушників, де неможливо пришвартуватися човном, їдуть на автівках. На березі біля Самарського мосту помітили Віктора. Чоловік запевняє, не знав, що порушує.
Звісно, я не знав. Я ось, дивіться, я ловлю на один гачок, ловлю на удочку у межах населеного пункту. А то, що тут якесь е, заборонене місце, звісно, я не знав. Звісно, ловити тут не буду. Десь будемо шукати друге місце у межах населеного пункту. Але ж знов таки, ну, я ось приїхав до берега, ніяких не попереджених, ні плакатів, нічого немає.
Віктору виписали попередження. Інспектор Дмитро Циганков каже, за сьогодні вже склав чотири протоколи.
Штрафи передбачені від е, тридцяти чотирьох гривень до ста сімдесяти. Е, стра- Штраф виписується на рішення інспектора. Тому якщо це пенсіонер, який з одною, з однією вудкою вийшов, він дійсно не знав, що тут заборонене місце. Тобто, ну, великі суми штрафу карати м, якось. От. А якщо то есть, багато е, крючків, багато удочок, ще й кожна виловлена риба, це вже вважається як збитки. Тому там же відносно сума штрафу інша.
Начальник відділу охорони водних біоресурсів «Рибоохоронний патруль» Юрій Хорольський розповідає, більшість всіх попереджувальних стендів, які ставили там, де рибалити не можна, нищать. Але на сайті управління Державного агентства рибного господарства є інтерактивна карта. На ній рибалки можуть побачити, де рибалити можна, а де ні.
Під час нересту нам, нашим підрозділом виявляється одна третина всіх правопорушень, що ми виявляємо за рік.
По логіки повинна була б це п'ята частина, а так у нас виходить, якщо беремо минулий рік, то всього було правопорушень виявлено за рік чотири тисячі триста, із них тисяча триста майже під час нересту. Така сама статистика і цього року, тисяча сто чотирнадцять правопорушень вже ми виявили, із них чотириста двадцять вісім під час нересту.
Рибалити у Дніпровському водосховищі заборонено до дев'ятого червня. На річці Самара до міста Новомосковськ можна рибалити з першого вересня, каже Юрій Хорольський. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.